Ого. Нема топа. Може, ось там гуляє. Я за ним піду. Піду, може, де я була. Чо? Знаєш же мене чи ні? Не знаєш? Чо робиш? Добрий? Добрий, так. Добрий. О, хоч тобі щось покажу. Я ще піду до тебе, братія. Хоч на мене не кидайся. Ух ти! Топіка нема. Топік, сюди! Топа! На, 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 на. Топік, іди сюди! Топік!
Нема. На, на, на. One, two, three, four. Ні. One, one, two, one, two, three. One, two, three. Е, поняв? Боха зазвонило. Хтось іде. Який дядько. Може, там собаки їсти хочуть. А ти мене вже запам'ятав, да? Добрий день! Ой, ху-ху-ху-ху. Назад! Хліб хтось викинув. Ого-го. Напакувало морду. Хліб не можна викидати, то свята. Е! Блас! Блас! Блас, Хуана, не хочете? То я піду до котов дам, до котов. Коти то розуміються, їдять, а ви не хочете. О, яке гарне ходить. Ще до весни далеко, але там до продовження хорошої погоди. Хуа, Хуана, йди сюди. Будеш пити? Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Е, я тебе хочу нагодувати. Будеш таке їсти, то я собакам віддам, котам. Е. На! На, їж. Добре? Я думала, що ти його їсти не будеш. Бласта, не хочеш такого? Їж, їж, їж. На, їж, наїдайся. На тобі їж.
Наїдайся, Влад, наїдайся, бо я заберу. Наїдайся, Хуана, наїдайся. Чи ти того не хочеш? У мене знаєш, що є? Якщо ти не хочеш того їсти, бо то гріх, то хліб живий, я його забираю назад. Я віддам ті браті котикам, вони також хочуть їсти. А? Що не хочеш? Що не, не пішло в глотку? На! Ху-ху! На, їж! Бо я йду до того дома. До того дома йду. Ніхто не хоче того їсти. А там собака, топі не було. Ну, як хочете. Гарне піло, жаль викидати, я йду туди. Може там. Тут такий собака був дуже голодний, ходив чорний. То його, його, мабуть, він, мабуть, загубився, його, мабуть, забрали додому. Ну, Бладюка, Бладюка сидите. А, о! Ух, ти трошки спочину. Ух, погода. О, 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 ого. Зараз зайду туди, що до того дома. До братів не хочу, то й не треба. Ай, то я до тої братії. А два, а два, а два.
Один, два, три! Один, два, три! Один, два, три! О! Малая, малая. На, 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 на. Чому не хочете піла пити? Не хочете, недобре? Я йду до котов, я не маю коли гратися. Не маю коли гратися з вами, мерзавська морда. Йду. Оп. Де- О, ого. О, рижа, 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 ти тут, рижа? Рижа, рижа. О, ще світло є, бачу. Бог пор, Бог велик.
Так, достатньо.